Що таке рубрика «Про життя»? Ми знаємо, що наразі вся Україна почала готуватися до чергових виборів. Буквально з будь-якої праски ми чуємо про те, що люди в нас живуть добре, що війна в нас закінчується, а політики дуже-дуже старалися. Але ми хочемо висвітлити правду сьогодення, тому ми будемо спілкуватися з найголовнішими людьми у цій країні, зі звичайними громадянами. Сьогоднішня наша гостя в студії наразі сама представиться і привітається з вами. Прошу.
Доброго дня, мене звати Лариса, я приїхала з Києва з чоловіком, і тут народилася моя дитинка маленька. Доброго дня.
Доброго дня. Тобто ти маєш у нас статус ВПО, і з Києва ти переїхала в Одесу. Чому?
Тому що на той час в мене було дуже, дуже небезпечно було там знаходитися, тому ми переїхали сюди, і ще плюс я тут в Одесі знайшла чоловіка, я тут одружилася.
Тобто так склалася доля, коли ти втікала від війни.
Так, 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 так.
Війна не тільки поганого тобі не робила, да, але і подарувала твоє щастя.
Та, і подарувала мені, да, і дитинку.
Скажи мені, будь ласка, переїхала ти з Києва в Одесу, з Києва, де в тебе було вже облаштоване життя. І як тебе сприйняла Одеса з твоїм статусом внутрішньо переміщеної особи?
Ви знаєте, настільки відкриті, настільки добрі, чуйні люди, вони мене просто, якби чужі люди підняли мене, надали допомогу, пригорнули мене прямо, я відчула настільки таке тепло, і дякуючи вам, вашому фонду, що ви прийняли нас з відкритим таким серцем і з відкритими обіймами. Дуже дякую вам, мені дуже тут приємно.
Для тих, хто не знає, за сумісництвом, так, в нас є ще й благодійний фонд, який допомагає людям. А що, якщо ми з тобою будемо спілкуватися не саме про людей чи про фонди, а про державну допомогу? Ти полишила своє житло, я так розумію, переїхала сюди.
Так. Так.
І як ти справлялася з цією проблемою?
Ви знаєте, ми тут живемо, знімаємо, винаймаємо житло, і трошки важко, так, було, звичайно, важко, і будучи там, і житло є, і робота була, і настільки все було, ну, якби, да, облаштована була.
Облаштовано.
Тут було трохи складно, тому що держава не завжди допомагає людям, які приїжджають сюди, на жаль, але так є воно.
Скажи, будь ласка, скільки кімнат ти винаймаєш квартиру?
Зараз 3, тому що у нас дитина, у мого чоловіка ще двоє дівчат дорослих, і нам треба десь облаштовуватися.
Тож у вас троє дітей на двох, так, і ви ще двоє дорослих, квартира трикімнатна, ще й песик.
І ще песик <laughs> зверху.
Чудово. Скажи мені, будь ласка, чи дорого коштує винаймати квартиру?
А на даний час ми маємо так, 8 тисяч гривень.
8 тисяч гривень.
Так, в місяць.
А скільки у вас ідуть виплати від держави в тебе як ВПО?
На жаль, нам ніякої допомоги немає.
Тобто держава жодним чином не допомагає вирішити саме квартирне питання, так?
Ні, ні, взагалі немає ніякої допомоги.
А взагалі, які ти маєш пільги чи допомогу від держави, державну допомогу, яку маєш?
Ніякої.
Взагалі ніякої?
На жаль, крім те, що кошторис для дитини 860 гривень.
Це все?
Це смішно, правда.
Тобто ти дивишся за трьома дітками, чоловік, певно, працює.
Так.
Це стабільна робота? Це якась зрозуміла зарплатня?
А у чоловіка, на жаль, нестабільна робота, тому що, дивлячись на ситуацію сьогодення, це дуже, дуже небезпечно зараз працювати. Навіть так, <laughs> так.
Ти маєш на увазі наші розваги з ТЦК, да?
Тому трошки, на жаль, важко, важко це все.
А
Він зараз,
він же ж має трьох діток, він же ж міг якось отримати відстрочку від призову?
в нас просто діти вже дорослі двоє.
Угу.
В одній 19, а іншій 27. То якби вони...
Але вони все одно хочуть їсти.
Але вони все одно хочуть їсти, хочуть так.
Вони живуть з вами.
Хочуть десь і навчатися, і одягнутися, і піти десь.
Ну, це зрозуміло.
Ну, це зрозуміло.
Тобто він, я так розумію, за будь-яку роботу хватається, аби забезпечити свою родину.
Так.
А ти в нас така господарочка, да?
Так, <laughs> так, я...
<laughs> Скажи, будь ласка, тобто більш за все допомагають, я так розумію, фонди, якісь організації, да?
Так.
Бо від держави це трошки непродуманий такий момент, да?
Від держави так. Від держави, на жаль, я ходила, спілкувалася, хотіла добитися на дитину, хоча б щоб ще якусь допомогу дали.
Угу.
Але, на жаль, сказали вам не...
А статус малозабезпеченої родини ти не спробувала собі якось оформити?
Ні, на жаль. Я навіть і не знала, що таке є.
Ти не знала. Тобто в нас немає такого консультування щодо державних програм, аби люди розуміли взагалі, куди їм бігти, да?
Немає. Немає. Навіть коли я йду, звертаюся, ніхто не хоче це сказати, ну, які є програми. Я тільки від людей дізнаюся, що можна, ну, так.
Від тих, хто вже в якихось програмах, так? Ну, дивись, тоді я тобі зараз просто натякну. В нас є така штука, називається ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Знаходиться вона на Косівській 2Д, і, в принципі, там всі дуже непогано відкриті до спілкування. Але якщо нам потрібно, я так розумію, якщо буде попит, ви також звертайтесь, коментуйте це відео, пишіть «мені потрібно, я хочу дізнатись, я не знаю де, не знаю як», аби ми змогли провести який-небудь семінар чи розповісти вам в прямому етері, як саме потрібно звертатися до держави по допомогу. Я не можу розказати вам, що там на загальноукраїнському рівні відбувається, але в Одесі ця система налагоджена дуже і дуже непогано. Погано те, що немає комунікації, тому що люди не знають, куди їм бігти. А скажи, будь ласка, ти не зверталася Знову ж таки, з приводу працевлаштування, може, якогось недому.
А я, ви знаєте, я зверталася, але, на жаль, кажуть, у вас маленька дитина, рік і 3 місяці, тому, на жаль, ми вам нічим допомогти не можемо.
Ви по типу нікому не потрібні, так?
Так, на жаль.
Ну, а фріланс – це трошки нестабільно.
Фріланс не завжди він є ефективний, кажуть. Я працювала, ні, я працювала, трішечки я працювала, хоч у мене освіта дошкільне виховання, практичний психолог, але так, я з дітками працюю.
Ну, <laughs> як для кого? Божечки.
Але зараз поки так.
Може, комусь потрібна няня?
З задоволенням, будь ласка.
Лариса, <laughs> Лариса, маємо Ларису. Можемо якось поспілкуватись про умови. Знову ж таки, буде цікаво, звертайтесь і пишіть нам. Скажіть, що наболіло? Розкажіть.
А що наболіло? Наболіло, мабуть, те, що немає ніякого прийняття держави нас, людей, так, як людей, як особистостей, тому що держава завжди, коли йдеш спілкуватися на якийсь контакт, вони постійно нас відштовхують, просто відштовхують, не хочуть надавати інформації. Люди, які працюють в державній установі, вони або перекладають на когось свої, так, йдіть туди, йдіть сюди, і в кінці кінців мені треба було до цієї людини, до якої я зверталась в перший раз.
Відповідальність, так? Перший раз.
Так.
І це багато кого засмучує, тому що ця біганина, бюрократія по кабінетах призводять лише до того, що в людини опускаються руки і вона вже більше не звертається по допомогу, яка їй вкрай потрібна. Дуже вкрай потрібна. Я розумію, що є програми, які держава виконує, але людський фактор, звичайна людяність, розуміння і терпіння, вони мають бути присутніми в роботі держслужбовців, посадовців і так далі. Будь ласка, прошу вас дослухатись, ви не почуєте, я буду казати це голосно і вже не в студії. Ще раз кажу.
І ще хочу про наболіле, про медицину. Зараз дуже, дуже великі кошти йдуть на медицина, просто неможливо зробити, навіть до стоматолога піти. Це настільки великі кошти, <laughs> чесно, мені треба зробити так, але гроші, на жаль, на даний час і з роботою дуже, дуже важко.
Потрібно лікування, але грошей немає, так?
Зараз день на день не приходиться. Буває таке, що ми взагалі сидимо, дякуючи там якимось, да, відкладенням, то трошки, трошки там десь щось викручуємося, але навіть дитині на памперси 860 гривень, ну
Ну, ви мене вибачте, так? Ви ж самі чуєте, 860 гривень.
це просто, ну просто чесно смішно. Ну, якби Не забезпечує держава нас належним чином. Але хочуть, щоб ми потім своїх дітей віддавали за що? Мені, на жаль, не хочеться.
Я тебе розумію, я сама мама.
Да, серце крається, і серце болить, і я розумію, що я не, ну,
Але ж ти не будеш покидати Україну?
ні, Україну, бо так, боротися це, <laughs> звісно.
Ми будемо за неї боротися, так? Ти вже чула щось про кандидатів?
Я не хочу слухати <laughs> політику.
Ось. Бачите, до чого призводять ваша поведінка. Саме ваша поведінка. Розумієте? Люди не хочуть за вас голосувати, ні за кого. Ми вже нікому не довіряємо. Знаєте чому? Тому що потрібно працювати. Ми чуємо обіцянки кожні 5 років. Ми чуємо, як все буде добре, як ми будемо процвітати. Ви так і кажете, ми будемо процвітати. Так, ви процвітаєте. А ось прості люди. І в них одне питання, як вижити. А далі ви будете підробляти їх підписи в бюлетнях. Знаєте що? Не цього разу, не цього року. Не цього, тому що ми будемо підіймати ці питання, будемо з цим працювати, будемо входити в робочі групи, і ви будете з нами спілкуватись. Обіцяю. Дякую тобі, Ларисочка, за таку відверту бесіду. Я розумію, що це буде скандальчик і топчик. Мені здається, що на тебе звернуть увагу. Щодо консультування, куди ти можеш звернутися і як ти можеш звернутися. Ми, як фонд і надавач соціальних послуг, звернемося із запитом до Одеської міської ради, отримуємо всі відповіді і тебе обов'язково повідомимо.
Дякую.
А також всіх, кому цікава ця тема, очікуйте на подробиці. Якщо вам важко, якщо вам складно, пишіть, які у вас питання, будемо проробляти разом. Хай працюють.